Путін вперше особисто прокоментував зустріч із Пригожиним. Російський диктатор розповів, що говорив з вагнерівцями під час зустрічі в Кремлі. Вона відбулася через кілька днів після заколоту двадцять дев'ятого червня. Отож, Путін підтвердив слова Пєскова, що до Кремля приїхали тридцять п'ять командирів П В К «Вагнер». І переговори з ними дійсно тривали три години. На них президент Р Ф спочатку оцінив їх дії у війні проти України, а потім розповів усе, що він думає про бунт під керівництвом Пригожина. А далі Путін озвучив те, про що в Росії здогадувались, але боялись нього запитати. Журналіст поцікавився у російського диктатора, що далі буде з П В К «Вагнер» і чи продовжать вони воювати. Емоційна відповідь Путіна ошелешила дійсно всіх. Ось що сказав, цитую. Так, П В К «Вагнер» не існує. У нас же немає закону про приватні військові організації. Просто не існує. Група є, а є юридично її немає. Це окреме питання, пов'язане з реальною легалізацією, але це питання, яке має обговорюватись в Державній думі, в уряді. Непросте питання. Кінець цитати. Отже, Вагнера на папері не існує. Схоже, цим зізнанням Путін лише виставив себе дурним. Адже кілька тижнів тому він особисто підтвердив, що ця П В К фінансується із державного бюджету. І лише за минулий рік на неї виділили вісімдесят шість мільярдів рублів. Ще раз, на компанію, якої не існує. Якось незручно вийшло. Так чи інакше, а втрачати один із найбоєздатніших своїх підрозділів, хоч і нелегальний, Путін не хотів. Тому на тій же зустрічі в Кремлі запропонував командирам Вагнера і далі служити всім разом. Але вже не під керівництвом бунтівника Пригожина, а їх командира із позивним «Сідой». Російські ресурси раніше писали, що це виконавчий директор П В К Андрій Трошев. Та така пропозиція російського диктатора, звісно, не сподобалась Пригожину. Далі цитую Путіна. Усі вони могли зібратися в одному місці і продовжувати служити, і для них нічого б не змінилося. Ними керувала та сама людина, яка була їхнім реальним командиром увесь цей час. Багато хто кивав, але я це говорив. А Пригожин, який сидів попереду і не бачив цього, сказав, вислухавши: «Ні, хлопці не згодні з таким рішенням». Кінець цитати. Відомо, що частину вагнерівців уже змусили підписати контракти з Міноборони Р Ф. Інших відправили на полігони до Білорусі навчати місцевих військових. А що чекає на самого Пригожина? Його долею занепокоївся навіть Джо Байден. Після всіх перипетій з заколотом він порадив власнику П В К «Вагнер» уважніше перевіряти, що саме йому дають їсти. Очевидно, президент США натякає, що Пригожина можуть ліквідувати, наприклад, підсипавши щось у їжу.
Ось що сказав Байден, цитата. «Ми навіть не знаємо, де він перебуває і в якій ситуації. Я б на його місці був обережний з тим, що їв. Я б ретельно вивчав, що мені пропонують на обід». Кінець цитати. Де саме перебуває Пригожин, дійсно невідомо, ймовірно, його утримують в Кремлі разом з іншими генералами, яких допитували після заколоту. Тим часом у соцмережах з'явилось ось таке фото з головним вагнерівцем. На ньому помітно, що він сидить у наметі, ймовірно, у польовому таборі. У телеграм-каналах припускають, що Пригожин уже на території Білорусі. Проте деякі умільці з'ясували, що в цих всіх таких оригінальних фото нібито вказана дата зйомки дванадцяте червня, тобто ще до повстання і походу на Москву. Друзі, до речі, як вважаєте ви, що чекає на Пригожина? Чи залишить Кремль його в живих і чи побачить його ще на фронті в Україні? Пишіть ваші версії в коментарях.